Всім привіт! Зима повернулася. Сьогодні шосте січня. Я з Віталієм і Олексієм на Десні. Можна було раніше виїхати на лід, але я вже неодноразово казав, що в середині зими на озерах я не ловлю. Там лід був такий, вже раніше став. Пішли ж морози, мінус п'ятнадцять, чотирнадцять, десять, отаке було. Сьогодні мінус одинадцять зранку, як виїжджали. Виїжджали рано, о сьомій годині. Ну, можна було ще раніше, але... А що це таке? Що це гуде? Що це гуде? Дуже рано не, не виїжджали, тому що потрібно було спочатку перевірити, який лід, чи став лід на Десні. Лід є, не всюди, але він є. Ми приїхали в те місце, де були з Віталієм ще до Нового року, де піймали судака. І тут я хочу сьогодні спробувати знову половити судака на балансири, а також брав ще не тільки балансири, я вам покажу ці приманки і спробую на них щось піймати, якщо тут, звісно, сьогодні стоїть судак. У нас є перше спрацювання жерлиці біля промоїни. Так воно вже розмотало. Воно вже розмотало, ну перевіряй. Каже, воно не мотає.
Да, ось так не видно.
Восьма година, напевно. Може, скільки? вісім дванадцять. Нічого немає. Холоста. Хто ж там був? А ну, поверни живця, битенький чи ні? Та наче й не битий живець. Може, лід збив. Бо ж пливе, пливе лід по Десні.
А так ми сьогодні заходили на лід. Намастили дерев. Лід опускається, ламається під берегом. Воно видно, наскільки опустився лід. Десь до метра точно. Причому це було взимку, щоб такий рівень води, наче весною паводок. У низинах навіть Десна вийшла з берегів. Ну, а це ж коли в якомусь одному місці забивається Десна оцім, оцією кригою, яка пливе, то нижче по течії вода падає. А я що хочу? Я хочу взяти бур і накрутити ще луночок. А, не все, зачепилося. Через хвилин п'ятнадцять ще одна жерлиця спрацювала, знову біля чистої води. От не зрозуміло, це риба клює, чи може все-таки збиває лід, який пливе. Він... Он ще одне, глянь. Он ще одне спрацювало.
То може зацепило?
Да не достане. Дивися, ось. Я стою біля цієї жерлиці, а тут,
Вон щось поплило.
напевно, щось пливе. Тут уже розмотало.
Вон ще одна тобі диви.
Дивіться, третя підряд.
Це крижина поплила.
Це крижина пливе і воно збиває їх. Давай витягувати, перевіряти. <laughs> А ми вже так надіялися, що це буде риба, судак чи щука. Ні, це просто крига таке нам робить.
То просто не крига, а хмака та сніг.
Нічого тут не буде. Ні, не буде, не буде. Тянеться тугенько, вже не, вже не тугенько, вже нормально. А тут рибина чи що була? А ні, то може просто лід був. Ну, живця немає.
Тут такий свал, що
Віталій вже пробує, шукає білу рибу за допомогою підводної камери. Риби білої тут немає, як і не було тоді. Йорші якісь сидять. Коробка з приманками один. Відчеп для балансирів обов'язково. І ще одна невеличка коробочка з балансирами. Ну і вудка, ось вона. Вудочка моя. Що воно там, судаки дулі крутять? Чи не хочуть? <laughs> Ось, бачите, гілочка один і гілочка два. Це я помічав місце, де стояв судак. І де в мене було клювання, де я їх бачив в камеру. Тут поряд у нас тоді на жерлицю він клюнув, витягнули. І от в цьому місці зробили луночки. Зараз беру вудку і буду їх перевіряти, ці лунки. От один мінус ловлі в корчах на балансир, що він часто чіпляється, тому я хочу розпочати риболовлю не з балансира. Ось дивіться, що я взяв. Ну, в цій коробці також є балансирчики, але, але я ще взяв такі приманки, як віброхвости на двох оснастках. Перша — це звичайна джиголовка, є там п'ятнадцять-двадцять грамів, і ось така приманка. А друга оснастка — це монтаж. Отак правильно буде. Це на штопорі. двадцять п'ять грамів штопор, трійник. І можна от, можна, можна, от такий колір візьму. Це не маленькі приманочки, але хочеться саме такий віброхвост, тому що він буде активно грати хвостом. І якщо чіпляти здорово не буде, то можна на це ловити довго. Мінус балансира який? Він... Що це тут примерзло чи що? Ага. Він робить отакі рухи. І ловить добре корчі. Тією ж приманкою я буду робити такі плавні похитування вудочкою і стукати в дно в одному місці. Можна як відривати від дна, можна просто стукати в дно, як джиг. Ось так. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Олексій також. А, Віталій вже взяв та балансир. Ну, побачимо зараз. Плюс двадцять п'ять грамів добре пробиває той сніг, який вже скопився під льодом. Бо
Коробка з воблерами то та така, да?
ні, ще одна.
Що, згуляємо в ігру?
В яку гру граємо?
Хто перший зачепить?
Хто перший зачепить?
Рибину?
Ні, балансира. Ну от я буду так, дивіться, потукав по дну. О, пауза. Це так можна кілька секунд. Далі піднімаю сантиметрів двадцять-тридцять від дна і от ось так.
Приманка грає, на паузах може тукнути. От зараз ми перевіримо ці лунки приманками різними. А потім можна буде опустити камеру, але вже потім. Глянути, чи є тут судак, чи немає, тому що судак боїться камери. І якщо ти її туди опустиш, він злякається і з-під цих лунок піде.
Пожалуйста.
Це я помітив минулого разу, коли пробував. Можна ще на одному місці отакі похитування робити.
Стій, дві. Ну, булькає.
Цікаво, чи піймаємо сьогодні тут рибу, чи не піймаємо. Ну, варіантів дуже мало, тому що лідо тільки-тільки стає на Десні. Тільки-тільки. Там далі морози будуть до мінус двадцяти, то може і вся Десна стане. А може і не вся. Така риболовля небагатьом людям подобається, тому що немає цього активного кльову, треба шукати багато, буритись. І взагалі такі пішли, пішли роки, що на Десні, там де реально стоїть судак, от немає льоду. І в основному судака, якщо ми колись ловили, то це перший місяць зими. Це от, якщо на початку грудня лід став на Десні, то до Нового року щось ловиться. Після Нового року нічого вже не ловиться. Отаке. Ну і цей клаптик льоду, на якому ми знаходимося, ми його розбуримо, я думаю, за годинку. А тоді можна буде і опустити вже і камеру, і глянути судаків. Є чи немає.
Ці рибалки це отцеплювати Балансири.
Ну і он уже Віталій іде з відчепом, зараз буде відчеплювати балансира, якщо відчепить. Ну, минулого разу жодного балансира ми не відірвали, але кілька було пошкоджено, пошкоджено, відлітали хвостики. Ну, то таке. Буває, коли вже старий балансир, буває, і в нових відлітають. Сьогодні ще така погода, сніжок. Може б щучка повинна була клювати, бо отак буває, на балансир ловиш, де якась і щука лупне. Ну, це все ж таки по першій кризі. В січні кльов завжди був слабий. Завжди. Ну, але ми будемо пробувати. Жерлиці стоять, ми поставили їх сьогодні скільки штук рахували? тринадцять наче. Наче тринадцять штук поставили. Може, який хижак і клюне. До цього чотири рази спрацьовувала жерлиця, але то була не риба, то був просто лід, який пливе під льодом. <laughs> Є ще таке поняття, як о, забиває під, під льодом такою кашею. Оця каша, вона така збивається і пливе, і спрацьовує жерлицю. Ну, отак, на течії. Але ми поставили жерлиці і ближче до берега, може там буде щука. Бо туди до, до середини, то там все ж таки ми надіємось на судака. Відчепив? Чи ні? А, відчепив.
Я не зматується, спокійно.
Хай лежить, не зматуй. Половили ми на балансири і силікон. Нічого. І потім я все-таки вирішив, думаю, закину камеру, подивлюся, що там робиться. Є там риба чи немає. Риби там нуль. І що я ще побачив у корчах? Корчі забиті ось цим вологим снігом до самого дна. Тому і риба там не стоїть. Бачу, правда, рака. Ну рак це не риба. Тому ми зараз що будемо робити? Вирішили, що потрібно зібрати жерлиці і перенести їх в інше місце, на слабкішу течію, де може бути е, щука, хоча б щука, і там є шанс піймати на жерлицю. Бо тут вони простояли дві години. Я ж кажу, я такого ще ніколи не бачив, щоб так глибоко оця каша снігова е, в корчах була. Воно ось на відео, хоч і чорно-біла картинка, але все буде видно. Ото таке блищить, це є та сама каша.
А ми з Сергієм, короче, сиділи, горіли. І поїхали достали.
Десь хвилин сорок ми витратили на переставляння жерлиць на інше місце. Ну і тепер тут є можливість спробувати піймати живців. Отам в кущах.
Так, оце треба саме головне взяти.
Тут іще люди ловлять поряд на жерлиці, побачимо, у кого буде краще клювати, чи взагалі воно буде клювати сьогодні. Ну і тут уже на балансир немає сенсу ловити.
То можна взяти якусь маленьку мармишечку, там фінансів ж нема.
Буде чисто риболовля на живця далі.
Це ми і на маленьку.
І що? Якусь годинку-півтори пробуємо ловити живця, а далі сьогодні буде багаття, буду розводити багаття і будемо отак відпочивати. Отака риболовля. Ну, головне, що є лід. В цьому місці, де...
Чи може бура не брати, а стріляти?
В цьому місці є лід.
Да там може льот бути полметра. Ходить, я так думаю.
Та ти б хоч би вже палки більше взяв, а то таке рубаєш якийсь смітник.
Нормальний факт.
Розгорається воно там.
Вже горить.
Не знаю. Чорним якимсь димом горить. Так то йде, наче п'яний. Та скрізь там. А ми думали. А, ти знімаєш.
Іду перевіряти жерлиці. Ну як перевіряти? Подивлюся, чи немає спрацювання. Сніг мете, погано видно. Хлопці там уже дрова заготовляють на вогонь. Будемо ми обідати. Живців підловили. На мармишку в лозах клює густірка. Там ярші. Ну ми густірку брали. Ну от, виходить, десь півтори години стоять, жерлиці в новому місці. Е, тихо. Не хоче щука сьогодні клювати. Ну не хоче, то хай як хоче. Ще до вечора часу багато.
Крапнув тро- краплю, воно висить.
А оце мій тормозок. Термос з чаєм, термос з котлетами. Добре, що він вцілів. Чому кажу, що вцілів? Бо я впав. Посковзнувся, впав. Оця сумка була на спині. І термоси витримали. А оцей лоток з салом і ковбасою не витримав. Отак. <laughs> Ну нічого. Головне, що всі інші речі цілі.
Ага.
Так, Максим, ти сильно вогонь не пхай, добре? Так, трошки далі, бачиш, держи. Бо воно згорить, якщо вогонь.
Оце одрізав. Щось мене палка не крутиться.
А, Сергій вже знімає, дивись.
Да.
І навіть коли ми обідаємо, вже там сало поїли, таке ковбаси, котлет, тепер чай п'єш. І навіть коли обідаєш, завжди якась щука та й потривожить. Сьогодні ніхто не тривожить. Хлопці пішли ловити живців, а я зараз допиваю чайок з калини. І також піду посиджу, піймаю кілька живців.
Ну на, хоч.
Щось і живець не хоче клювати.
Дик ти ж тут їх багато набито. Ось лунка, де, що ти не бачиш?
Ходимо, шукаємо, ну там десь там. Таке.
Ось лунка. Да я тобі говорю, ось лунка.
Отак, після обіду взагалі. Ніяка риба не хоче клювати. Ух, лунку засипав снігом.
Да, я тобі проб'ю.
Вони деруть.
Ну, я раз, я такий перший раз, дивися.
Та хіба то лунка?
Віталій он вишатав рибу. Живчика. Покажу вам, що ми ловимо тут. Тут у банці сидять. Густіра.
Депресія була.
Пошли, як дивиться, думаю, що риба. Застрибить. Судаки пішки виходять.
Після обіду ми знову повернулися на старе місце. Ось бачите, Десна поряд тут біжить. І що, розпаковую вудочку, хочемо знову перевірити судакове місце. Ну як перевірити? Для самозаспокоєння. Жерлиці все одно мовчать, немає чого бігати туди, дивитися, перевіряти нема кого. То зараз почеплю ще якусь приманку. Ну от там балансир. Олексій, ти балансир?
Да.
А я ще, знаєте, що брав сьогодні? Думав, може буде реально клювати, то спробую на дропшот з льоду. Хтось не таке ловив, я ніколи не ловив. От планував половити, але так як не вийшло, то не вийшло. Ну, Олексій на балансир, а я тоді на отаку приманку. Да, да і все. Походимо тут по лунках трошки. Як з півгодини. І не тільки в нас не клює, от там ще поряд стоять жерлиці, жерлиці людей, теж нічого не піймали за день. Зночі там, кажуть, два судаки було. Ну це якщо на ніч залишати, але ми на ніч не будемо залишати, так як, по-перше, тут не клює,
Ну, ти кофе.
а по-друге, на завтра мороз, там мінус двадцять, то знаєте, за, цей, за цю ніч так позамерзають жерлиці, що потім їх спробую ще дістати в, таку, в такий мороз. Хоча сніг є, ну не будемо приїжджати саме сюди. О. А зараз як візьме, так клюне Віталій, так полетиш за вудкою. Бо Віталій як спостерігач.
Не клюне.
Не хоче вже ловити рибу, він густіри наловився.
Повне ведро.
Може, якщо нормально промиє під льодом оцей сніг, цю кашу, то і судак з'явиться в цьому місці. Ну, побачимо. Якщо Десна стане нормально після великих морозів, які там далі ось будуть завтрашнього дня, то можна буде десь по косі ставити жерлиці, не тільки от так по ямі. Може, по косі краще буде.
А там би поставити тому мутку. А там може біла риба й стоїть.
Просто немає зараз можливості переходити на інший берег.
Як, береш баркас і пливеш.
Кашка пливе.
Зачепив я силіконову приманку. Думав, що не буде так вона сильно чіплятися, але зачепив. Зараз побачимо, як цей відчеп буде працювати. Ага, вже неправильно продів.
Відео депресивне то до цього не було. Відео назвеш, риб, назвеш рыбалка ни о чем и обо всем. <laughs> В ожидании пива, таке в кавичках. <laughs>
Віталій коментує сьогоднішню нашу риболовлю. Каже, відео називаємо «В ожиданні пива». Ну, перехвати.
Сон. Це ще мослоника тяне.
О, та. Да, і судак там, і сомик, все це сидить.
Да, дивися, ого.
Відбило. Хопи є. Ідемо до жерлиць, бо не видно. Мо там уже де ще й клюнуло. Ну, по судаку що сказати. Корчі клюють, судаки не клюють. Все. Місце не, не працює. Ні, мовчать жерлиці. Ну, ще якісь півгодинки.
Ми приїхали на
Сидимо, дивимося. Вечірній вихід буде, не буде. І додому. Отака риболовля в січні на хижака, бачите.
половину не пожалуй, треба було.
Давненько не були на кризі, тижні, може, два. Отак приїжджаєш, перевірене місце. Ну, там, де хоч більш-менш крига, то вона безпечна, а не просто так ходить десь провалитись. Це не на озері, це Десна.
Знаю де.
Все, зібрали ми жерлиці, наїлися риби. Сьогодні у нас клювало найкраще, напевно. Отака перша риболовля в сезоні двадцять двадцять чотири, але яка вже є. Далі йдуть сильні морози, тому побачимо, чи ми морози будемо, куди виїжджати, чи не будемо. Чи будемо чекати, поки це все трошки усядеться, Десна нормально стане і будемо, може, які нові місця перевіряти.
Треба чимось його це шукати би.
Але ж знову ж таки, в основному, я думаю, буде риболовля на хижака.
А, там він.
Ну, я так собі планую.
Ну, тоді я пішов по каталог шукаю.
Дякую, що дивилися. Пишіть свої коментарі, як там у вас клює. У нас клює отак. До зустрічі.